Перед тим, як зробити важливий крок у житті, кожен повертається до себе, до себе справжнього, туди, де він народився і виріс. А в нас на Буковині, в Чернівцях, уживається разом більше десятка мов і національностей. Люди різної віри, різних вподобань та різних традицій. Але тут вміють разом виховувати і навчати дітей, будувати і боронити місто, яке люблять. І якщо десь траплялась пожежа, усі хапалися за відра та допомагали гасити вогонь, щоб врятувати ціле місто і тим самим свою власну хату. І так має бути на всій великій Україні. Ми дійсно усі різні, але країна в нас одна, і ми мусимо її зберегти. Цінуй своє, але дбай про спільне.